Платформу для територіальних громад України, Народну економічну платформу, створила Хмельницька територіальна громада, уповноважений якої Уграк Ольга Іванівна в прес-центрі Майдану провела прес-конференцію і поділилась досвідом громадоутворення, відповіла на всі запитання представників ЗМІ та громадських активістів. Далі пряма мова.
Що таке сьогодні налогова податкова система, як сьогодні платяться податки, або ж ти платиш і обманюєш, або ж ти зовсім не платиш, йдеш в тінь, тобто це моральні і духовні якості порушуються, тобто отримує людина велику дисгармонію. Тому ми зібралися і подумали, а як нам об'єднати всі ті знання і то все законодавство для того, щоб воно не тільки нам допомогло особисто, а допомогло всім, хто буде йти нашим шляхом, якщо воно буде правильно. То, що воно правильно, ми дійсно вірили, що воно дійсно правильно, але чи дадуть нам це все зробити так, як ми, які в нас були наміри. А дійсно, 2 роки назад влада Януковича, і ми, по суті, вийшли перші на барикади, коли підписали перший договір і надіслали всім від президента до голови міської ради. От у нас є, ми не розвішали, от така картинка перша. Країна Україна, тобто Україна конституційна, да? От вона пишеться у таке. І є держава, це, по суті, держава вся абревіатурою, тобто це велика корпорація. Ну, коли ми взяли витяги абсолютно всіх, і облдержадміністрації, і Міністерства оборони, і всіх судів, і облдержради, всіх, і міської ради, і подивилися, що вони всі являються юридичними особами, суб'єктами господарювання, про що 8 стаття Господарського кодексу забороняє. Вони є всі платниками єдиного податку. Якщо брати всі органи державної влади, всі органи місцевого самоврядування, то в них вид діяльності державне управління загального характеру від обласних держадміністрацій і до сільських рад. Тобто вони всі держслужбовці, ніякого відношення вони до місцевого самоврядування зовсім не мають. За 23 роки не вибудували гілку, от тут є в нас місцеве самоврядування, і ми попробували на цій гілці закону про місцеве самоврядування, про Конституція, закон про інноваційну, інвестиційну, зовнішню економічну діяльність, і вирішили попробувати, но на собі, не на комусь, це не теорія, це не парадигма якась, да, не щось, не якась ідея, а це практика, 2 роки практика в місті Хмельницькому. І ми це зробили, але ж як треба було повідомити всім. Ми підписали договір, отакий договір підписали всього 7 чоловік і почали на собі це все експериментувати.
І чому ж ми так думали? От дивіться, є держава Україна, це чисто комерційний економічний простір, бо всі фізичні і юридичні особи, платниками податку являються фізичні і юридичні особи. От перевіряють тільки юридичних і фізичних осіб. І ми 9 вересня 2012 року вирішили не йти на роботу в корпорацію держави. Ну, так образно говоримо. Ми зараз це кажемо, бо ми вже зараз це не боїмося. От. А бути просто лишитися вдома. Ви ж вдома рано мама, тато, брат, сестра, да? Ви зовсім суб'єкти. Тобто ми розібралися в суб'єктах права, тому що кожний суб'єкт права наділяється цими правами і обов'язками і може здійснювати все, що не заборонено. Коли ми дивимося, хто ж такі фізичні особи, це не суб'єкти конституційного права. Вони не можуть абсолютно нічого розвернути в Конституції. Конституція написана для людей і громадян. Другий розділ там написано права і обов'язки людини і громадянина. Тобто людина і громадянин – два суб'єкта права. Громадянин у нас є паспорт, і ми голосуємо, тільки йдемо, а в остальних випадках нам потрібен тільки ІНН, да, і фотографія в паспорті. Тобто і ми вирішили використати оці все законодавство, поки ми їх не змінили. І ми немалу роль зіграли в цьому, що сьогодні хочуть міняти і 85 статтю Конституції, і 140-у, і так далі. Тому що ми за 2 роки ми закидали їх оцею новою моделлю, яка працює вже в кожній області і в тисячних вже екземплярах, скажімо, тисячі договорів підписано. Ми перейшли, написали «Народ України, некомерційний економічний простір, територіальні громади, люди і громадяни». Тобто без територіальної громади, без правової основи територіальної громади зробити от некомерційний сектор економіки неможливо. Тобто можна було тільки спертися на некомерційний сектор, тобто на територіальну громаду. Тому що це все прописано абсолютно в законі. Ну і от ми побачили так, а що ж таке людина? Тобто для цього у нас є волевиявлення, ми зробили, щоб відрізнятися. Тобто це бумажка, ну це бумажка для системи, бо внутрі не треба нічого в нашому просторі. Це для системи, тому що статус людини, і ми це можемо робити. Кожна людинка, я теж людина. Да, ти теж людина, але ти не можеш використати прав конституційних людини. Ми ззаді, от у нас в кожному документі, який ми його не робили, у нас ззаді є правова основа кожного абсолютно документа. От. І ми побачили, а що ж, жити по-новому. Президент наш зробив його предвиборна програма. Прекрасна предвиборна програма, ми її чуть-чуть підпрацювали. І він же ж пише, що вистроїти, вибудувати нову економіку. І ніхто за нас цього ніхто не зробить, тільки ми самі. Тобто, а як же ж, скільки ми не поміняли Верховну Раду, президентів, ніхто ж нічого не зробить. Кожному треба зараз стати і зробити. А що зробити? Ми подивилися, зробили ще одну картинку. Що таке людина? Я людина, я творець. Я фізособа, я споживач. Ну, конкретно, в Україні сьогодні виховали за 23 роки кого? Споживачів. Тобто тут що немає? Оце зеркальне відображення людини. Просто зеркальне відображення. Тут у нас, ви ж розумієте, яка освіта, наука, медицина, все. Тобто все вверх тормашками. Так, як ми би хотіли, його немає. Так, як би хотіли, щоб дітей навчали, немає. Тобто, а хто в цьому винуватий? Не президент, не Верховна Рада, ми ж самі винуваті. От така картинка. І коли ми побачили, що коли ти розвертаєшся, ти йдеш уже нікуди, тобто деградація, абсолютна деградація, або ти йдеш доверху, тобі необмежені права, ти творець, ти працюєш. А де можна ці права всі розкрити? Тільки в народній економіці, там, де нема контролюючих, перевіряючих, немає графіків, немає нічого. Для цього ми розробили отакі типові документи. Одна папка типових документів про здійснення влади безпосередньо, друга папка документів по народній економіці. Тобто кожен, хто приєднується до територіальної громади, до цього договору, отримує ці дві папки. Тобто це унікальні інструменти для того, щоб працювати. Но я вам говорю не голословно, тому що за 2 роки нас признали всі органи державної влади, всі органи місцевого самоврядування. У нас є абсолютно від всіх, Міністерство юстиції, Верховні всі суди, всі абсолютно є, штаб-квартира уповноваженої територіальної громади міста Хмельницький. Всі. І вони дійсно пишуть, що коли ми послали про народну економіку повідомлення всім, а ми що робимо? Відправляємо повідомлення. В державі як можна? Можна шляхом реєстрації або шляхом повідомлення. Чекаємо 40 днів. Все. Немає нічого. Ну, вони нам пишуть всі, да, Конституція має найвищу юридичну силу, норми Конституції є нормами прямої дії, вони нам це все кажуть, що це так можна робити. І ми це все розпочали. При тому, що для того, щоб ми оце все розпочали, нам треба було пройти ряд процедур. Значить, що пройти? Дати повідомлення про підписання договору всій Україні, всім органам державної влади, органам місцевого самоврядування. Для цього ми подякували всім органам, президенту, Верховній Раді, Кабінету міністрів, що ми вже дякуємо вам, що ви за 23 роки охороняли всі наші ресурси. Ми сьогодні приступаємо самі вже до своїх повноважень, ну, напряму, без посередників. Ми повідомили всіх теж Верховну Раду і Уповноважену Верховної Ради з прав людини про правові наслідки невизнання правосуб'єктності людини, що це грозить кожному посадовцю, і тут прописали повністю все право.
Що таке, якщо вони не будуть нас не признавати? А чому не признавати? Чому ми написали це? Написали тому, що коли ми розіслали повідомлення по договору, нам писали там пані Любовецька, Гере Любовецька, ну, уповноважений, який підписав. І нас це, тому вони відмовлялися писати уповноваженому. І ми їм написали, повірте, 2 роки більше ніхто не посмів написати пані або Гере замість уповноважених у справах територіальної громади. Коли ми розібралися з усіма, як я сказала раніше, що це немає у нас органів державної органів місцевого самоврядування, ми від президента і до міського голови написали повідомлення про відсутність органів місцевого самоврядування в Україні. Ви можете повірити, коли ми писали і чекали на другий день, що за нами хтось не прийде. Це ж було 2 роки назад. От. І ми написали дійсно все це, розібрали, що немає, це є просто тотожні назви, ніякого відношення до органів місцевого самоврядування, от так називаємо міські ради, сільські ради, абсолютно обласні ради немає. І у нас, коли ми були в шокі, коли отримали відповідь від обласної ради, які ми написали, що ми там спираємося на закон про місцеве самоврядування, а вони нам чітко написали 3 рядочками, що обласна рада ніякого відношення, це не компетенція місцевого самоврядування. Ми тоді побачили, що ми можемо все, абсолютно. Оце було тоді, щоб отримати таку відповідь буквально 3 строчками. Ми подивилися суди, а суди, то ж у нас гілка влади, то це ж у нас взагалі не виборна, вона ж призначається, це взагалі не гілка влади. І ми повідомили всю судову, теж від президента, всі суди про судову владу, що її немає в Україні. Тобто оце теж, представляєте, ми підписували ці документи 2 роки назад. І оце все описали. Нам Верховний суд відписав, ну щось типу, що він не розуміє, про що йдеться і що ми хочемо. Ну і ми ще йому ще раз відписали роз'яснення, і після того більше ніяких абсолютно нам вже ніяких ні відповідь, нічого не давали. От, при цьому всьому ми побачили, ага, раз це все працює, все нормально, ми пройшли на собі, а давайте попробуємо економіку. Ну, ми започаткували, я зараз кажу, то ми тоді зразу через місяць, підписавши договір, ми розпочали економіку. Ми вибрали, що у нас не директора, там, не керівники, у нас в територіальній громаді всі являються уповноваженими. Ну, уповноважені у справах територіальної громади по такому-то напрямку. У нас сьогодні вже в Хмельницькому їх 12, по 12 напрямках. Ми вибираємо, договір підписується. Ну що таке уповноважений? Це просто агент, який від імені якоїсь людини, яка дає доручення, вирішує питання. І з кожним підписується уповноваженим договір. Я зараз являюся у Хмельницькому уповноваженим з питань реєстрації. Я реєструю народних підприємців, підприємства, майно, по комунальному майну.
Працюємо. На сьогоднішній день, ну, я сам перед виписала собі, у мене свідоцтво народного підприємця і народного підприємства. Тобто, як у нас, якщо входить дві людини більше випускає продукцію або надає послуги, це вже народне підприємство. Це от там написано, дай мені свідоцтво.
Не, ну, это понятно, не разжевывай.
Понятно, да? От, і що ж тут? Да, тепер що саме основне? Саме основне у нас тут, що по економіці, да? Що у нас народне підприємство, мета діяльності у нас досягнення соціального ефекту. Якщо в державі мета досягнення прибутку любою ціною, то в нас мета досягнення соціального ефекту. Тобто буде нормально захищена і забезпечена людина, родина, територіальна громада, тоді країна. Скільки б ви мільярдів не кидали зверхи, нічого абсолютно не дасть, тільки якщо ми це все піднімемо знизу. Що у нас в народному підприємстві? Народний підприємець і народне підприємство – це просто свідоцтво, він взагалі ніяких податків не платить. У нас самооподаткування. Що таке самооподаткування? Самооподаткування – це людина сама обраховує свій податок, ніхто не має ніяких контролюючих, перевіряючих, і раз в місяць з 1 по 31 в будь-який час може прийти і заплатити самооподаткування. У нас в місті Хмельницькому це 1% від обороту, але не менше 100 гривень. Перших 15 чоловік у 2013 році, 12-13, взагалі пішли безкоштовно, бо це як були камікадзе, як експериментатори, і я в тому числі, і Дмитро теж. Ну, коли вже на другий рік, то вже люди платили, от ми другий рік, вже цілий рік у нас 100 гривень, тому що люди мають привикнути, ну, страх, от на нас говорили всі, СБУ, прокуратура, весь страх потеряли. От, бо це дійсно можна робити це тільки без страху. Теж називали нас і інопланетянами, і ким тільки не називали. Казали, що це тільки через 50 років можуть зробити наші діти, але це не зараз. І слава Богу, що цей Майдан пройшов, бо він показав, що це не треба було чекати 50 років. Що немає в нас в народній економіці? У нас немає податку на прибуток, єдиного соціального внеску, ПДВ. У нас немає ніяких місцевих податків і зборів. Собівартість продукції або послуги як мінімум 100% менше. Тобто вона конкурентоспроможна з тими підприємствами, які виконують роботи чи виробництво в державі. Сьогодні є один недолік у нас. Один недолік – це той, що нам не відкривають рахунки в банках. Бо вони говорять чітко, ви не юридичні, ви не фізичні особи, а в нас в Хмельницькому всі знають, там вже і телебачення, всі абсолютно. Но договори оренди вже народним підприємцям підписують на народних підприємців, народних підприємств. Вже підписують, питань немає. А от щоб у нас десь в газеті чи на телебаченні, чи ще будь-де, тобто вони кажуть, що ми з вами не можемо підписати цей договір.
Тобто рахунки не відкривають, банків наших покамість народних немає, бо це треба, щоб підійшли і ресурси, і спеціалісти, які це можуть робити. Хоч і сьогодні, хоч і завтра, можна було ще вчора зробити. Для цього треба мати ресурси. Тобто для цього ми, якщо кінцевий споживач продукції, послуги, зразу у нас є такі договір оферта, це як чек з касового апарата. Вони бувають маленькі, більші, тобто залежить від виду діяльності. А якщо це потрібно реалізовувати в державу юридичним особам, то ми використали господарський і цивільний кодекс комерційне посередництво. І беремо з держави посередника між цими двома системами. Між цими двома системами у нас стоїть посередник, тобто юридична особа з держави. От це все реально, це все легально, це все в законодавчому полі і виконує послуги. Тобто сюди йдуть, в державу йдуть продукція, послуги, з держави йдуть гроші через агента, тобто агент отримує гроші, але нам, так як в нас рахунку немає, треба нам дати готівкою. Стало питання тоді, коли з 1 вересня 2013 року тільки 10 тисяч на руки готівки постанова вийшла Національного банку. Ми дали запит в Національний банк України, як бути нам. І вони нам чітко дали відповідь, що це стосується тільки юридичних осіб. Тобто для нас ліміту готівки немає, в них немає такого суб'єкта, як народне підприємство, народний підприємець. І ми вийшли, сьогодні нас перевіряли податкова міліція, податкова інспекція, всі приходять буквально 55 народних підприємців і 15 підприємств по 15 видах діяльності. Кафешки у нас в центрі, студії у нас в центрі, тобто ті посадовці і службовці, які заходять в нашу народну економіку, подивитися або перевіряти, не знаючи, що це таке, то їм зразу їхні начальники говорять, що забирайся звідти, йди чим швидше. Тобто вони не можуть зайти сюди в наш простір, тому що це перевищення їх службових повноважень, 365 стаття Кримінального кодексу, там від 8 до 15 років можна накрутити. Тобто вони це розуміють, і аби не було ніякої грози і біди нікому, тобто вони зараз цього не роблять, просто не роблять. Ну, от, коротко інформація.
Цю жінку, цю відважну, яка пройшла таку, створила таку платформу для того, щоб ми цією машиною могли їхати, треба обов'язково підтримати, треба підсказати, можливо, щось повчитися і допомогти запустити цю машину, щоб зламати систему влади, за що боровся весь Майдан, за що гинули люди наші патріоти і гинуть зараз на сході України. Кстати, на кінець я теж прошу, щоб всі все-таки встали, і ми, вибачте за таку мою зухвалість, але ми маємо всіх, які загинули, встати на сьогоднішній конференції, тим більше ми знаходимося в такому прес-центрі Майдану, всіх наших героїв, патріотів пам'янути і слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!